Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні мені вдалося все ж таки зіграти бій такий хороший на майстра. Давайте дивитися, що, власне, як в мене це вийшло. Карта у нас хороша. Правда, я не пам'ятаю, як вона називається. <laughs> Карта степи. Скільки граю, не можу ніяк навчитися всі ці назви запам'ятати. Ну та неважливо. Займаємо стандартну позицію, будемо старатися відстрілювати на тих, якщо будуть там прокатувати. Бачимо, СТБ їде на центр так само, як я приїхав в свої кущі. Бачимо, ПТХ там не підставляються, наш ЄБР збриває бабаха нашого. Тут ми розуміємо, що в принципі центр поки що нічого ми зробити не можемо. СТБ-ху ми не будемо бландити, тому що ми відразу підемо в свою позицію, відкатуємо трохи назад, щоб не світитися, і будемо старатися продамажувати стандартні кущі. Це от оці от, там постійно люблять стояти. Пробую забландити. Тут хотів я забландити і звертаю увагу, що ззаді вже на крана там вкатують. Вирішую розвернутися, відкатитися і допомогти центр. Можливо, ЄБР вже поїде. І якраз таймінги. Добре, що не це. У нас не опускається пушка назад, як у Леопарда. Продамажуємо один раз ЄБР. І через те, що ми стріляємо через подвійні кущі, він не засвічує. І тут дуже важливий шот. Треба його забирати. Забираємо ЄБР, ховаємось за каменем, щоб нас не ваншотнула бабаха. Тут бачимо, звертаємо увагу, що бат підставляється. Але поки ми розвернулися, танчик доволі погано відкатує назад і повертається на місці також теж погано. Тут зацініть маскування, тобто 300 з чим-то метрів, 380, і ми не світимось, ми не світимось. Засвічуємось ми тільки тепер, як ми за це стрельнемо. Тобто даний танчик можна реально збирати під огляд, під командирство. Тут не використовуємо останній снаряд, чекаємо, поки зарядиться другий, і кидаємо. Добивають ОМОНа, там уже кран вкатує з леопардом, але ми їх не бачимо, вони за каменем, за горою. Проте ми їх світимо. Тут також зацініть, тут кран зараз буде відкатувати, і ми не будемо світитися. Тут метрів 380, тобто небагато.
Бачимо, 324 метри, ми не світимось. Ми не світимось від крана. Навіть то, що він був без стана, ми все одно не світилися. Це от чудово, доволі непогане таке маскування. Це от мені подобається реально. Такий геймплей, я не знаю, кому як, особисто мені такий заходить. Тому що в мене на багатьох дуже СТшках стоїть оптика і стоїть командирський огляд. За рахунок цього можна робити хорошу сумарочку. Відповідно, там фармити, якщо це према. Або більше досвіду, більше, от як зараз. Чудово. Відразу 1000 посвітили, 2000 вже є асисту. Намагаємося закаточити гриля, щоб він не втік. Він на нас агриться, але нам треба добирати бата, навіть в розміні. Пощастило, що він нас не пробиває. Даємо ще одну плюху і чекаємо, поки зарядиться. Останню не вистрілюємо, останній у нас виключно. Останній снаряд виключно такий резервний. Тут зацініть момент. Обана, арта пробила СТБ. <laughs> Тим часом вже більше 5000 сумарки в нас є. Що хотів сказати, планка на майстра маленька, невелика. Це підтверджує те, що, ну, танк не імба, звичайно, але і не сильно кактус, тобто ним можна відігрувати хороші бої. Тут уже йду просто в розмін, тому що кінець бою, нам треба настрілювати. Одну тичку ми приймаємо. І бачу, що звертаю увагу, що бабаха там уже їде в ФВ, і він там довго не поживе. Просто їду на арту. Треба ще хоча б фражика зробити одного. Це було б добре. Зараз побачимо, чи пройде в нас якась альфа там. В принципі, 500, знаю, буває, вилітає, але в нас не виходить. Страждає, сильно страждає танк від арти, звичайно. Але от такий от бій. Це перемога. Отже, що в нас вийшло по бою? По бою ми отримали майстра. Що для того треба зробити? 4600 ми дали, 4 знищили, 3600 ми насвітили. Топ-1. Причому бій такий хороший вийшов. Це от якраз я виключив, думаю, не буду більше записувати бої, і от майстра. По танку перейти до статистики. Значить, у нас 10 боїв рівно. На 10-й бій я отримав майстра. Середня шкода 2600. Для мого скіла це, в принципі, плюс-мінус нормально. Для мого скіла. 70% перемог, тобто нормально. Танк непоганий, скажімо так, непоганий, непоганий танчик. Може бути.
Що ви думаєте по поводу даної машини? Чи варто було витрачати таку кількість ресурсів? Буде цікаво почитати такі коментарі. Тому всім гарно дякую за перегляд. Бувайте!